Я відвідала чотири українських міста, в яких зосереджені мультибрендові простори з українськими брендами. Перше місто – місто Рівне, в якому є два, як мінімум, мультибрендових простори, яких я відвідала. І, звичайно, особливо мене вразив personality і презентація бренду Жаме. Далі ми вирушили в місто Луцьк, в якому зосереджено аж три дуже вайбових, дуже класних простори, де представлені такі бренди, як Бєвза, Літковська, Шнайдер, Гуня, а також є і middle сегмент Чичі Коко, бренд Дав, який, до речі, я відкрила для себе саме у цьому місці. А також вітаю Ясочку з першою річницею. Наступним ми відвідали місто Вінниця та мультибрендовий простір On Point. Власниця є моєю ученицею, а також засновницею бренду Вікаріо. В цьому мультибрендовому просторі представлені такі бренди, як Джул, Вемса, Качоровська. Це переважно middle сегмент. І наостанок було місто Тернопіль, в якому є дуже файний мультибрендовий простір Твої, в якому зосереджені такі бренди, як Гуня, The Code, також місцеві тернопільські бренди, що дуже вразило і потішило мене. А от така весела подорож у нас була, не знаю, кінцівку треба якусь чи ні.